Під час повномасштабної війни і чоловіки, і жінки пішли обороняти рідну землю від ворога. Рідні та близькі кожного захисника переживають за свого героя, тому звістка чи телефонний зв'язок дуже важливий для них. Однак нерідко трапляється, що з ними раптово обривається зв'язок. Це стається з різних причин. І що робити у такому випадку, та як не нашкодити? Ми вирішили звернутися за порадами до фахівців. Регіональна координаторка Офісу уповноваженого у справах безвісти зниклих осіб за особливих обставин у Житомирській області Валентина Волкова каже, спершу потрібно звернутися до військової частини, командира або побратимів.
Якщо ж про долю людини невідомо, наступне, що роблять рідні, звертаються у військкомати, де військкомат подає запит на військову частину і таким чином дізнаються про долю людини. Якщо ж отримали сповіщення по безвісті зниклій особі, тоді ми радимо звернутися особисто до мене в мій офіс для того, щоб я як координатор змогла скоординувати, вибудувати алгоритм дій. Першочергово потрібно звернутися в Нацполіцію, написати заяву про факт зникнення та здати ДНК-тест. Є такі силові структури. Перше – це Національне інформаційне бюро. Вони безпосередньо не займаються пошуками, вони займаються збором інформації. Потрібно звернутися на гарячу лінію 1648, подати інформацію по зниклій людині. Важливо вказати його ініціали, дату народження, військову частину, де він проходив службу, та напрямок, де він зник і коли він зник.
Також можна звернутися до координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, які безпосередньо займаються пошуком, та в офіс уповноваженого у справах безвісти зниклих осіб за особливих обставин, де разом з фахівцем потрібно заповнити анкету даними людини, яка зникла, тож це займає певний час.
Для мене кожна ситуація, вона є індивідуальна. І спілкування з родинами триває не менше, ніж 1,5-2 години. Я намагаюся детально розібратись в ситуації, що відомо, які обставини зникнення, для того, щоб зрозуміти, в якому напрямку нам рухатись. Я допомагаю вирішувати питання з військовою частиною, отримання грошового забезпечення, отримання відповідних документів по зниклій особі. Тобто будь-які питання ми намагаємося допомогти вирішити. Також ми підписали меморандум з безоплатною правовою допомогою, де рідні можуть безкоштовно отримати юридичну консультацію. Також у нас є психологічна підтримка.
Валентина Волкова каже, варто дотримуватися інформаційної тиші, адже дописи, в якій зазначена уся інформація про безвісти зниклого військового, може потрапити до ворога і нашкодити, або нею можуть скористатися шахраї.
Якщо ви робите якісь пости, ні, тільки не в військовій формі. Якщо ви виставляєте фото, то тільки в цивільному одязі. Не потрібно повідомляти інформацію, з якої він військової частини, з якої він бригади, на якому напрямку стояв. Шахраїв дуже багато, які дійсно наживаються на людському горі, а люди в своїй біді, вони готові на все. І я рідним постійно кажу, Якщо ви розумієте, що вас, ну, якщо вам повідомляють, він там, наприклад, у нас, він в полоні, і вимагають гроші, це однозначно шахраї. Всі силові структури, так само і я, ми всі працюємо безкоштовно. І просимо також, щоб рідні, якщо там якісь є номера телефонів, з яких виходили шахраї, щоб вони безпосередньо повідомляли нам.
Також для членів родини безвісти зниклих проводять тренінги та зустрічі. Звернутися за допомогою до регіонального офісу уповноваженого у справах безвісти зниклих можна за адресою площа Корольова, будинок 5 або за номером телефону. Тут допоможуть кожному, але просять попередньо записатися на консультацію.